Всім привіт! У цьому відео розглянемо, як увімкнути приховане меню у Windows. Його часто називають God Mode. Якщо ви ніколи про нього не чули, то це спеціальна системна папка, яка відкриває доступ до всіх налаштувань Windows в одному місці. Замість того, щоб шукати параметри по всій системі, ви отримаєте зручний список усіх можливих інструментів керування комп'ютером в одному місці. Це меню особливо корисне для досвідчених користувачів, системних адмінів або тих, хто просто хоче мати повний контроль над своєю системою. Серед налаштувань, доступних у God Mode, це резервне копіювання та відновлення, налаштування екрана та кольору, управління пристроями та принтерами, параметри живлення, історія файлів, управління мишкою, клавіатурою, безпека і ще десятки інших категорій. Часто ці параметри важко знайти через стандартне меню налаштувань, але в цьому режимі Бога усе згруповано в одному місці. Ось як вімкнути це меню. Натискаємо правою кнопкою миші на порожньому місці на робочому столі, вибираємо «Створити папку» і вставляємо ось такий рядок як назву папки. Він буде в закріпленому коментарі. Натискаємо Enter, змінився значок, і тепер можна це відкрити. І ми бачимо величезне меню з усіма системними інструментами. Як я вже згадував, тут зібрано сотні пунктів. Можна змінювати вигляд списку, сортувати за категоріями або шукати потрібну інформацію через пошук. Все як у стандартному файловому провіднику. Розглянемо кілька можливостей для прикладу з того, що тут є. Ось живлення. Тут можна змінити заставку або встановити, коли вимикається екран чи переходить у сплячий режим, або обслуговування та безпека. Тут же зібрано все, що стосується антивірусу, захисту комп'ютера тощо. Якщо прокрутити вниз, бачимо пристрої та принтери, все для керування зовнішніми пристроями. Є навіть управління шрифтами і багато іншого, або ось, наприклад, інструкції, як інсталювати програму. Все це в одному вікні, без зайвих переходів по всій системі. Тож цей режим справді економить час і дозволяє швидко дістатись до будь-якого системного інструмента. Рекомендую додати цю папку собі на робочий стіл. До речі, окрім цього режиму, існує Super God Mode. Він не є офіційним, але розміщений на GitHub з відкритим кодом. Виглядає досить непогано і надає можливість мати в одному місці ще більше налаштувань, створювати різні ярлики для кожного з унікальних параметрів і бути на найвищому рівні управління своїм Windows. Тож ви можете самостійно його знайти і спробувати скористатися, або якщо цікаво розвинути цю тему, і я зніму відео про цей Super God Mode. Якщо це відео було корисним, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. І до зустрічі!